А ти боїшся фільмів жахів? Та ні, але ж вони страшні. Тільки якщо ти вболіваєш за жертву. А! Закрий штори, зараз тільки 14 година ранку. Як думаєш, коли французькі парочки так романтично і палко цілуються? Як вони це називають? Типу, поцілунок по-нашенському? Ех, кава повинна дати мені сил для роботи.
Пс-пс. Ей, ей, сюди диви, диви сюди.
Що?
Я тобі ніхрена не повинна.
Фух, дякую, лікарю, мені вже полегшало. Але ж я ще навіть не почав. Не знаєте, куди вкласти гроші? Моя кишеня завжди до ваших послуг. А що у нас на вечерю?
Гречка.
З чим?
З чим тебе і вітаю.
Я не можу зрозуміти, чому це називається льодяником, а це сосулькою. Люди дивні.